5 секретів, які допоможуть вам виглядати дорого, розкішно, елегантно, при цьому не витрачаючи великих коштів. Якщо вам цікава ця тема, продовжуйте дивитись. Мене звати Віхорова Інна, це канал про моду та стиль, тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Хочу зразу прояснити, аби не було коментарів в стилі, чому всі мають виглядати дорого, чому ми маємо одягатись дорого, якщо я не хочу. Це відео виключно ознайомчого такого характеру, тому що останнім часом я отримую питання в Директ, які речі зробили б мій аутфіт більш дорожчим, які б речі додали б мені статусу, як зробити, щоб я виглядала елегантно, шикарно, але при цьому не додала собі віку. Зараз така стерта межа, ти боїшся вже сказати якось не так слово, тому що соціум сприймається зовсім різко, критично, може накинутись на тебе, бодай ти скажеш щось не те. Хочу, щоб відразу мене і мій посил зрозуміли. Дорого, статусно, мається на увазі виглядати не тільки вдягатись в брендах, так, а вміти знаходити оці смаковинки в стилі, діставати в собі щось таке, що було десь далеко, але, до прикладу, це відео допоможе вам віднайти в собі щось, або ви знайдете якусь унікальну формулу, яка от додасть той елемент, якого вам не вистачало вашому ДНК стилю. Без великого навантаження інформаційного. Минуле відео про базовий капсульний та ситуативний гардероб я вам раджу переглянути, особливо ті, хто новачок і ще тільки починає знайомитися із нами не так давно на каналі. Переходьте туди, там просто інструкція з інструкції, що таке база, що таке капсула, що таке ситуація, вам буде дуже повчально. А для всіх інших сьогодні ми говоримо про 5 малесеньких секретів, які допоможуть вашому образу виглядати більш дорого, при цьому не витрачаючи великих коштів. Перший секретик – це монохромні образи. Ви можете помічати, що багато знаменитостей в своїх образах використовують світлі кольори. Я би сказала, іноді навіть прям яскраво білий, так, колір. Ці монолуки, вони виглядають дуже свіжо, дуже стильно, елегантно. Світлі кольори, вони часто асоціюються з чистотою, з простотою. Монохромні образи, вони додають статусності, як не крути. Світлі монохромні образи мають кілька переваг. Світлих луків не потрібно боятися, тому що існує такий певний стереотип. Якщо ти вдягаєшся в світле, особливо якщо ти вдягаєшся в біле, то це воно повнить, воно робить тебе більш помітною в плані, якщо ти хочеш щось приховати, якісь неточності своєї фігури. Це все міф, тому що правильно підібраний відтінок білого і правильна комбінаторика допомагає вам зберегти ваш лук і виглядати дуже елегантно, свіжо та стильно. Одна із переваг монохромних образів – це легкість у поєднанні.
Світлі кольори, вони легко комбінуються між собою, це спрощує створення образів. Також світлі кольори та образи у світлих кольорах, вони виглядають сучасно, свіжо, надають елегантності. Частіше за все ці образи мають бути складені в стилі мінімалізм. Мінімалізм завжди виглядає дорого, навіть якщо самі речі по собі недорогі. Частіше за все монохромні світлі образи, луки в таких кольорах – це old money, це ми сьогодні більше будемо заходити в цю тему, тому обов'язково, хто не дивився відео про стиль old money, переходьте. Естетика такого quite luxury, тому фіксуємо перший секретик – монохромні образи як приклад класного, статусного, дорогого луку. Наступний секретик – це мінімалістичні прикраси. Мінімалістичні прикраси – це завжди ключик до елегантного та дорогого вигляду. До прикладу, у мене сьогодні дуже мінімалістичні прикраси, що тут, що тут. Я вважаю, що це виглядає досить виразно в плані розказати, хто я і чому я хочу, щоб ви побачили на мені це. Мода – це така мова, якою ти спілкуєшся, не заговоривши. Мені здається, що мода розказує про нас набагато більше, чим ми можемо промовити. Тож, щодо прикрас. Вибирайте прості, але стильні варіанти, такі як маленькі золоті або срібні сережки, тонкі браслетики, делікатні намистинки. Звичайно ж таки, я б радила уникати великих таких помпезних, масивних прикрас. Якщо ви хочете зробити акцент в образі, звичайно ж таки, так, ми про це говоримо в інших відео про стилізації, але сьогодні, якщо в контексті відео, як зробити лук більш таким дорогим і ошатним, то я б радила не обирати масивні прикраси. Мінімалізм в прикрасах створює враження витонченості, елегантності. Це завжди виглядає і буде виглядати дорого. Тому зверніть увагу, що стиль мінімалізм, стиль old money, естетика quite luxury – це все те, з чого можна черпати натхнення, як виглядати дорого та стильно. Іноді в мас-маркеті можна знайти просто перли. Це також на цьому я зверну увагу, щоб не думали, що дорого – це виключно люкс. Тоді твій образ вважається якимось дорогим та статусним. Зовсім ні. Якщо ви гарно комбінуєте речі, якщо ви класно підбираєте це з різних цінових сегментів, то ніхто і не здогадається, що ваш образ там складений з якогось індітексу. Секретик номер 3 – уникання логотипів. Логоманія – це те, що уже поступово від нас відходить. Звичайно ж таки, це залишається в тренді, якщо у вас ДНК стилю більш таке епатажне, якщо ви полюбляєте демонструвати лого, це не є поганим, це не є якимось антитрендом. Слово антитренд – це взагалі якийсь клікбейт. Мені здається, що навіть коли я робила відео, нашумівши відео про антитренди, я сама В відео говорю, що все, що вам хочеться носити, все можна адаптувати. Головне – грамотно стилізувати, грамотно поєднувати і не боятись імпровізувати і пробувати. Якщо ви хочете зробити ваш лук більш дороговартісним, я б радила уникати лого. Яскраві логотипи, об'ємні надписи на одязі, надписи на аксесуарах – це все забирає увагу від вашого я, від того, хто ви є, і диктує так соціуму більш такий простіший контекст. Наша задача зробити такий інтелектуальний образ, але з цікавинкою, не в стилі препі, не в стилі класики такої строгої, а щось поміж, при цьому витримуючи своє я, витримуючи свій стильовий вектор і дотримуючись певних стилізаційних прийомів, про які поговоримо трішечки далі. Тож, без лого. Як казав Карл Лагерфельд, коли ви не носите великих брендових логотипів, це створює враження, що ви підходите до моди з почуттям стилю, а не лише просто слідуєте так званим трендам. Наступний секретик – це інвестуйте у сумки та взуття. Я завжди вважала і буду вважати, що гарна якісна сумка та гарне якісне взуття може зробити з вашого аутфіту просто цукерочку. Якісні сумки та взуття, вони можуть значно підвищити ваш стиль. Це елементи, які от ви помічаєте відразу, тому варто вибирати їх з особливою такою увагою. От, до прикладу, ви задумувались, чому інвестують в ту саму славетну Біркін. Тому що, по-перше, вона з кожним роком, ціна її росте, ви можете передати її в спадок, і ваші діти, внуки взагалі можуть передавати з покоління в покоління. Розумієте, це як якась така колекційна історія, це інвестиція як в золото, грубо кажучи. Я не зовсім така сильна в інвестиціях, але існує така формула CPW, да? Cost per wear. Те, як ми скільки разів вдягаємо річ. Тобто, якщо розкинути так, на кількість разів, які ми вдягаємо взуття з мас-маркету або той же жакет якийсь, так, з мас-маркету, то він не дорівнює тій кількості разів, які ми вдягаємо з такого middle сегменту або з люкса. Тому що люксові речі, вони більше про якість, вони не тільки про статусність і про великі гроші, а це і якість. Це і клопітка робота, до прикладу, ручна робота навіть частіше за все. Тому ми вкладаємось в перспективі часу, гарно інвестуємо, давайте скажемо так. Тому саме взуття та сумки я б радила купувати більш такого дорожчого сегменту, тому що воно залишається з нами на більш довгий час. Інвестуйте загалом в більш класичні моделі взуття та класичні моделі сумок. Вони ніколи не виходять з моди, наприклад, чорні, нейтральні шкіряні сумки та або класичні туфлі. Вони універсальні, підходять до багатьох образів. Краще мати кілька якісних, класних речей, ніж сотню за якісь смішні гроші, але при цьому не вміти, по-перше, правильно комбінувати цю сотню, яка лежить у вас, а просто збирати пил і бути грузом в шафі. Ну і п'ятий секретик – це вибір кольорів. Правильний вибір кольорів може суттєво вплинути на ваш образ. Деякі кольорові комбінації, вони завжди виглядають якось дорого, вони завжди більш миліші оку. Цього сезону від загальних таких класичних поєднань, які ми вже з вами знаємо, про які ми вже говорили. До речі, було відео у мене і про Пантон, і про те, як вони обирають кольори, чому саме ці і так далі. Переходьте обов'язково на канал, шукайте його там. Сьогодні я хочу таких три навести кольорові комбінації, які я побачила, що цього холодного сезону будуть, просто топ, тому обов'язково собі занотуйте. Перша кольорова комбінація – це чорний та білий. Звичайно ж таки, класика, вона ніколи не виходить з моди, ніколи не вийде з моди. Класика є класикою. Це завжди виглядає дорого, стильно та елегантно. Чорний-білий – це базова комбінація, вона підходить для будь-якої ситуації. Тобто, якщо ми йдемо в офіс або ми йдемо на вечірку, чорно-білий дрес-код – це завжди те, що буде в тренді. Наступне – це білий та блакитний. Я перед цим, хто був уважний, сказала, що холодний сезон. Білий, блакитний – це більш такий у нас іде комбінація на теплий сезон, на літо. Так? Саме ця комбінація, яка переходить до нас з теплого сезону в холодний. Білий та блакитний – ця комбінація, це поєднання, якщо його правильно адаптувати в ваш гардероб, просто буде викликати фурор. Здавалось би, що тут такого? Просто білий та ніжно-блакитний кольори. Але як же вони класно виглядають саме взимку. Зверніть на це увагу, я тут привожу певні приклади, аби не бути голослівною, і рухаємось до наступного кольорового поєднання. Колір нейві та золото. Саме ця комбінація мені так запала в душу цього холодного сезону. Цієї зими, мені здається, це буде top of the top, тому що загалом ми можемо зустрічати таку комбінацію в більш таких ошатних образах, більш таких ситуативних гардеробах, так? Але я можу зауважити, що і в повсякденному житті поєднання темно-синього кольору з золотом виглядає мега дорого, стильно та елегантно. Темно-синій колір, він створює враження розкоші. Звичайно ж таки, в поєднанні з золотими акцентами виглядає особливо вишукано. Мені здається, що я додала сьогодні багато прикладів, щоб вам показати наглядно. Кому буде не вистачати, в мене на вкладці дописів там будуть впродовж тижня різні з'являтися цікаві дописи. До речі, заходьте, я там також дуже активна. І будемо підбивати підсумки. Ще раз хочу наголосити, що це відео не заклик, що всі мають виглядати дорого, успішно, fake it till you make it, концепція того, якщо у вас нічого немає, ну ви женетеся за тим люксом. Ні, все в міру, все з розумом, все зі смаком і поступово. Я вам навела зовсім простих 5 секретиків, які от Просто відшліфують ваш лук. Мені здається, що всі, хто в мене тут на каналі, вони всі виглядають просто цукерочки. Тому я не думаю, що потрібні якісь глобальні зміни, змінювати себе, переступати через себе. До прикладу, ви гранжева дівчина, але ви хочете виглядати більш елегантно. Не потрібно через себе переступати, потрібно просто трішечки відшліфувати те, що у вас є, додаючи певні елементи. До прикладу, я люблю мінімалізм і класику. Так, це моє, це прям мені дуже імпонує. Але сьогодні, подивіться, я в більш розслабленому, у мене відкриті рукава, я більш говорю з вами розслаблено. Мені не цікаво бути в строгості, бути з рівною спиною, тому що от сьогодні в мене такий настрій, дозволяю собі бути в цьому стані, давайте так скажемо. Тому мода – це відображення нас, і мода не має диктувати вам правила. Ви маєте диктувати моді свої <laughs> правила. Я хочу так, я адаптую це так. Пробуйте, видозмінюйте, адаптуйте під себе і виглядайте так, як вам цього хочеться. В цьому відео я не буду згадувати про одяг має бути виглаженим, чистим, нитки не мають стирчати, гудзики та різні елементи додаткові мають фурнітура, мають бути не з дешевого пластику, а більш такого мідл-сегменту. Це все ви і так знаєте, це все є на просторах інтернету. Я хотіла сьогодні підкреслити виключно таких 5 пунктів, які от саме, якщо взяти тільки їх і втілити в життя, ви будете виглядати розкішно, дорого та статусно. І ніхто не зрозуміє, що, до прикладу, ваш джемпер – це H&M Premium з якогось хорошого якісного матеріалу, а не Loro Piana, до прикладу. Можливо, дуже таке контрастне порівняння, але хід думки ви зрозуміли. Дякую всім, хто додивився це відео. Я вже готую для вас щось новеньке на наступний тиждень. Обов'язково підтримайте україномовний контент вподобайкою, коментарем та підпискою на канал. Для вас це 3 секунди вашого часу. Для мене це просто, ви не розумієте, коли я ваші коментарі читаю, особливо такі, коли дівчата діляться своїми історіями, коли дякують за відео. Це в мені викликає таку вдячність, і мені здається, це навіть відчувається через камеру, тому що я не можу це якось закрити в собі. Дякую вам велике. Мені не віриться, що нас з кожним разом стає все більше і більше. І запрошую вас на свої фешн-консультації. На жовтень, на жаль, місця вже немає, але на листопад, будь ласка, в мене ще все вільно. Тому пишіть мені в Instagram, зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.